На території Хмельницької міської лікарні у рамках акції «Мільйон дерев життя» висадили саджанці магнолії та сакури. Доєдналися до ініціативи працівники медзакладу та благодійники.
Ми хочемо внести своє дерево життя на згадку про наших військових. Їм буде приємно відпочивати в такому гарному місці, де будуть цвісти красиві дерева.
Волонтери закупили та висадили тут деревця, аби підтримати людей, які проходять шлях лікування. Зокрема, це і поранені на фронті захисники. У подальшому благодійники планують організовувати на цій локації мистецькі заходи.
Для підняття їм морального духу, для наших бійців. І тут буде дуже символічно, що тут будуть саме дерева висаджені нами і така краса.
Лікарі радо підтримали ініціативу, адже кажуть, на території лікарні зелених насаджень небагато.
Тепер сподіваємось, з допомогою таких акцій ми озеленимося, будемо одним з місцем для відпочинку військ... Це буде одним з місцем для відпочинку хворих лікарні.
Із двадцяти п'яти локацій області, де цими днями дали життя новим деревцям, територія Хмельницької міської лікарні, кажуть благодійники, є тим місцем, де алея незламних героїв буде найбільш актуальною.
І це є дуже символічно, тому що я говорю, що навіть висаджувати дерева під час війни ми маємо змогу тільки дякуючи нашим захисникам і воїнам.
Загалом же у рамках акції, котру ініціювала громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України», на території лікарні висадили п'ять сакур та одне деревце магнолії. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».